Вітаю на каналі Domtexnik. Це класична квартира у хрущовці. Невеликі кімнати і небагато простору. Але дивіться, що ми зробили.
Ми встановили тут двері «Новий стиль», глухі полотна та зі склом. Про них розповім далі. А ось основний акцент – розсувна система «Лофт». Полотно теж від фабрики «Новий стиль». Дивіться, як круто воно виглядає у поєднанні з розсувною системою. Це досить зручне та практичне рішення, яке зробило інтер'єр унікальним. Детальний огляд розсувної системи та які вони бувають, дивіться в окремому відео, посилання в описі. У санвузли та кухню встановили розпашний класичний варіант. Це глухі полотна серії «Модерн» моделі «Стандарт» та «Гармонія» зі склом. Колір замовник обрав «Золота вільха». Основна складність була в тому, що відстань між дверима у ванну, туалет та кухню недостатня для повноцінного встановлення лиштв. Точніше, це можна було зробити, але візуально б вийшло негарно. Тому обрали ось такий варіант. Проміжки між дверима закрили за допомогою лиштв та доборів. Вийшла одна суцільна конструкція – плавні переходи. Це класична проблема в хрущовках, тому напишіть у коментарях, як вам таке її вирішення. Ціни та більше інформації на сайті domtexnik.com.ua. Посилання в описі.
Бажаєте і ви створити неповторний інтер'єр у вашій оселі? Звертайтесь до магазину «Domtexnik» і підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. «Domtexnik» з комфортом проходити крізь стіни.